Програма «В полі зору».
В ефірі Українського радіо Хмельницький, програма «В полі зору», у студії Людмила Коваль. Сьогодні у випуску: індивідуальні аптечки для військових та медичні кровоспинні набори для медиків виготовляють у місті Славута волонтери центру «Медичні бджілки». Вже понад п'ять тисяч таких аптечок виготовлено та доставлено бійцям на передову. Про це Суспільному розповіла Оксана Соколовська, волонтерка центру «Медичні бджілки» з міста Славути. За її словами, завдяки саме такій індивідуальній аптечці було надано вчасну допомогу парамедику на передовій і йому вдалося зберегти руку. Які складові індивідуальних аптечок для бійців, що виготовляють волонтери, та скільки необхідно часу для виготовлення однієї індивідуальної аптечки? Всі деталі нам розповідає телефоном Оксана Соколовська, волонтерка центру «Медичні бджілки» з міста Славута.
Цим займаємося по потребам, які виникають. Перша потреба виникла, коли під час Майдану тринадцятого-чотирнадцятого року, коли були розстріли в лютому місяці, багато славучан стояло на Майдані, їздили, мінялися. І коли почалися розстріли, багато людей помирали саме від того, що не була надана перша медична допомога вчасно. Через снайперів медики не могли дістатися до поранених. Виникла ідея формувати невеликі аптечки з джгутами кровоспинними, кровоспинними засобами, бинтами, щоб один одному могли надавати допомогу. І ми почали формувати такі пакети разом з своїми друзями, це Неля Мацюк, Наталя Трофімюк, і передавати їх разом з хлопцями, які їхали, міняли на Майдані наших хлопців. Потім це було трошки вже не актуально і забуто. Займалися волонтерством з чоловіком, більше чоловік, переобладнання саксонів під медичні евакуаційні машини, ем те ел бешки вони так само обшивали. Ну а з початком війни, перші хвилини так само побігли знов до аптеки і згадали це все, і почали знову формувати вже просто блокпости наші медичною допомогою, медичними засобами першої необхідної допомоги. Ну, а потім воно переросло в формування медичних аптечок, кровоспинних бандажів і опікових рідин.
Скажіть, скільки налічується медичних бджілок саме у місті Славуті?
Тяжко сказати, ну це так називають, тому що в нас на Садовій сімнадцять якби волонтерський пункт, який просто називають бджілками, а нас вже називали як окремий підрозділ медичні бджілки. Розумієте, багато на перших етапах допомагало, приходило, приїжджало студентів з Києва до нас приходили, допомагали формувати ці всі відправлення. Але в основному це нас постійно четверо, які формують, але в нас ще є одна людина, яка ставить кнопочки на самі підсумки для аптечок, і двоє людей шиють, без яких ми теж абсолютно не можемо обійтися. Шиють і роблять від бандажів.
Скажіть, що входить в аптечки, які ви готуєте?
Ми формуємо саме індивідуальні аптечки. Ідея виникла з того, що не завжди в підрозділах медик з воїнами поруч. І були такі випадки, коли навіть самі необхідні ліки були дуже необхідні, а медика не було поруч. Тому ми створили такий набір, куди входять ліки, ну, таблетовані, це парацетамол, ібупрофен, ну, взагалі група нестероїдних протизапальних, засоби від проносу, від температури, від алергії, серцеві препарати, це таблетовані, там буквально по декілька таблеток пластинок. Окремо входить в ампулах обезболюючий сильний препарат не наркотичного характеру, кровоспинний, два шприца і бинти, пластирі, перекис. Тобто мінімальний набір для воїна, який їм в нагоді стане навіть те, що вони самі можуть обробити рану, надати якусь першу допомогу своєму другу, збити температуру, якщо гарячка. Зимовий період ми ще формуємо гарячими чаями, ну, протиопіковими ще рідинами, там теж туди, в принципі. Ну, такого плану.
Скажіть, тут пригодилась ваша медична освіта, нам відомо, що ви за фахом медик, і скажіть, скільки аптечок, якщо можна озвучити цю кількість, яка вже була доставлена нашим хлопцям на самі, як кажуть, вогняні такі позиції?
Ой, тяжко сказати, бо у нас аптечки не зразу формувались саме під сумками для аптечок. Пізніше ця ідея вже виникла. І саме по сумках ми вже можемо рахувати. Ми спочатку рахували реально, зараз вже й не рахуємо, <laughs> бо вже збилися з ліку. Раніше, кажу, ми вели. Ну, у нас дівчата як кажуть, от закінчиться в нас рулон тої тканини, що передали там наші славучани в Польщі. Велике їм вітання і за допомогу. Це саме з їхньої подачі фінансової і матеріальної. Ми маємо змогу матеріал шити ці аптечки. От закінчиться цей рулон тканини здоровенний і закінчиться війна.
Пані Оксана, нам відомо, що ви довгий час саме допомагаєте хлопцям. Скажіть, будь ласка, з якими зіштовхуєтесь проблемами, так? Тому що ми теж спілкуємося з багатьма волонтерами, і вони говорять про те, що останнім часом все ж таки стало набагато важче знаходити необхідні матеріали, наприклад, стосовно аптечок, стосовно допомоги. Як у вас, якими ви живете проблемами і як довго вам доводиться зібрати от щодо аптечок там і матеріали, і ті самі медпрепарати, скільки часу оце все займає?
Ну, дивіться, ми закуповуємо матеріали на пошиття аптечок, ну, крім тканини, це кнопки, це стропа, нитки, лікарські засоби, найдорожчі це, звичайно, ампульні препарати, ці обезболюючі. Ми закупляємо це все, тобто формуємо якби стабільне, не з того, що нам колись там дали, чи зараз чекаємо якусь передачу від когось. Ні, ми формуємо за складом стабільні аптечки індивідуальні. По мірі надходження коштів. Коли подавали всього, я декілька разів збирала кошти на закупівлю, коли от реально літом, рік тому, коли дуже-дуже була велика потреба, у великих кількостях просили на передачу. Зараз якось так трошки вже стабілізувались, хоча вони в нас розходяться як гарячі пирожки через волонтерів, які їздять на передову. Так само посилаємо посилки, просять, маю зв'язки з медиками з частин, тобто контактую безпосередньо з медиками що з передової. Стабільніше. Да. І наші аптечки вже знають, просять їх передавати, тобто ми тішимося тим, що вони, ну, потрібні там.
Тобто хлопці напряму вам повідомляють, що ось ця аптечка врятувала вже.
Так. Ну, так, врятували не одне життя, особливо кровоспинний бандаж. Маємо зворотній зв'язок з хлопцями. Це кровоспинні бандажі в основному, да, рятують життя, кінцівки <laughs> наших хлопців. Ще хотіла б сказати, наприклад, наголосити, що тішимося тим, що ми не передаємо гуманітарну допомогу, не займаємося її розподілом. Ми формуємо окремий продукт, який є дуже потрібний на передовій. Це раз. Ми не залежимо від когось, тобто ми самі сформували пошиття, ну, виготовлення підсумків для цих аптечок. Тобто в нас вже воно все налагоджено, кожен має свою ланку в роботі, ну і на даний час це набагато вже легше, ніж на початку, більш налагоджено, бо на початку не було і ліків певних, не можна було купити і дістати, передавали, до речі, з Польщі дуже-дуже багато поляки, наші славутчани, українці, які знаходяться в Польщі, велика вдячність, до речі, і Польща, Швейцарія, Мальта, і наші українці, які там, надавали нам дуже-дуже велику допомогу.
Е, Сьогодні знову готуємо передачу. У нас на цей раз це нашого славутчанина його медика. Наші кровоспинні
Хотіла їм дуже подякувати за то.
бандажі, обезболюючі, назофарингеальна трубочка,
Скажіть, ви налагодили ці зв'язки через Фейсбук?
Ні, це в основному і мої родичі, однокласники, друзі.
кровоспинний і обезболюючі, тактичні ножниці,
Тобто з тими, з ким ви продовжуєте спілкування?
Так. Так, ті, хто нас давно вже знає, знають особисто мене і чоловіка, і напевно, що так, це велику роль зіграло.
турнікет,
Скажіть, скільки людей займається тим, що, я так зрозуміла, спочатку ви шиєте аптечку саму, так, оцю сумочку, а потім вже наповнюєте індивідуальним складом?
перев'язочний матеріал. І саме головне
От скільки часу йде приблизно на одну аптечку?
для швидкого реагування
Так тяжко сказати, я вам не можу сказати.
Хоча б приблизно.
тут є аміак, Формальдегід, дофамін,
За день, можливо, три, повністю весь цикл.
Пані Оксана, скільки медичних бджілок нараховується у вашій славутській спільноті?
ношпа,
Ви всі родом зі Славути чи з ближніх там сіл?
атропін, дексаметазон,
Ну, тяжко так сказати, тому що ну, на початку дуже багато допомагало. Зараз у нас залишилося дев'ять чоловік, але я думаю, що якщо буде потреба більше, то багато бажаючих є, які хочуть приєднатися, але такої наразі потреби немає.
кордіамін. Залишилось пластир і шприци. І до медичної машини переносний ящик медика готовий.
Але пропозиції про допомогу я чую не один раз і не від одної людини.
Далі
Скажіть, як самі славутчани допомагають вам?
у нас ще є різні передачки,
Взагалі атмосфера нашої Славути?
На початку приносили хто що міг, матеріали, кошти.
кровоспинні бандажі і аптечки,
Ну, коли приходить мама з двома маленькими дітками, одне з яких грудне, і приносить якісь кошти або якісь там бинти, лапки, це тоді, звичайно, розчулювало дуже сильно, тому що розуміла, що вони самі зараз в такій ситуації тяжкій.
таблетки, обезбол, бинт еластичний. І йдемо в слідуюче місце.
В основному потім скидалися вже коштами. Від міської влади ми отримали гуманітарну допомогу тільки два рази, і то невеликих кількостях.
Постіль одноразова, вологі серветки, бандажі після переломів.
Це був квітень місяць минулого року.
Це мило, вологі серветки, гігієна, гідрогелі від пов'язочки.
Було два гуманітарних вантажа від волонтерів Садової, від наших славучан це «Перлинка», гурт такий в нас є фольклорний, багато теж дуже допомагають нам, привозять гуманітарну допомогу із Естонії, Італії, там, де вони виступають.
Я думаю, що будуть задоволені. Головне, щоб всі були здорові. Сьогодні знову готуємо передачу на схід. На цей раз це передача нашого славучанина і його медика.
Ну, коли є потреба, ну, постійно люди, які знають, постійно якось донатять, і хай не в таких кількостях, як на початку війни, але в нас завжди є резерв цих аптечок. Ми завжди стараємося тримати в резерві на крайній випадок.
Наші спинні
Я впевнена наших славучанах, що якщо, не дай Бог, щось станеться і виникне потреба в більшій кількості їх виготовлення, то підгукнуться.
бандажі, обезболюючі, назофарингеальна трубочка, кровоспинний обезболюючі, тактичні ножниці,
Я в цьому навіть впевнена. Просто лишній раз зараз не хочеться навіть турбувати людей, бо знаю, що фінансові великі проблеми лягли на плечі, особливо зараз цей час, але допомагають, дуже допомагають.
турнікет,
Скажіть зараз, над якими ви аптечками працюєте?
перев'язочний матеріал.
У нас індивідуальні, тобто в нас немає турнікета, це дуже дорого, ми не можемо закупляти в таких кількостях, хоча турнікети так само при потребі тратили кошти і закупляли для медиків.
І саме головне для швидкого реагування.
А індивідуальна саме в тому, що боєць має цю аптечку і може надати собі допомогу, своєму товаришу, один-два, незалежно від того, є біля нього медик чи немає.
Тут є аміак, формальдегід, дофамін, ношпа,
От в тому проявляється якби ця індивідуальна аптечка.
атропін, дексаметазон,
Тобто, звичайно, у нас немає там антибіотиків, немає лікування якихось серцево-судинних хвороб, оце вже так більше.
кордіамін. Залишились пластир і шприци.
Але надати якусь допомогу, та сама проблема там Потягнув спину, висока температура.
І До медичної машини.
До приїзду медика він може з допомогою цієї аптечки надати допомогу собі.
Це у нас ящик медика готовий. Далі
Ще хотіла розповісти за
Пані Оксана,
у нас ще є різні передачки,
отой окремий випадок, коли наш бандаж спас життя медику, до речі, бойовому парамедику.
кровоспинні бандажі і аптечки,
Наш славучанин йому накладав цей бандаж, це було на початку застосування і виготовлення.
таблетки, обезбол,
Йому врятували руку, правда, потім вже в Німеччині, але перше, що вони сказали, це за рахунок тому, що був накладений саме наш бандаж.
бинт еластичний і підемо слідуюче місце.
І тішимося тим, що хоч таким чином можемо допомагати.
ви так згадували про чоловіка, мені відомо, що він зараз на війні, так?
Постіль одноразова, вологі серветки,
Він теж вам повідомляє там, де от місце його служби, скільки чого потрібно, тобто напряму.
бандажі після переломів, шприци, мило, вологі серветки, гігієна, гідрогелеві пов'язочки.
Ні, з ним ні. Я маю, коли почалася війна, ми забезпечували медичкою наші блокпости, були окремо там медики.
Я думаю, що будуть задоволені. Головне, щоб всі були здорові.
Ми тримали з ними зв'язок постійно, потім багато з них, більшу половину було мобілізовано, і зв'язки я з ними до сих пір тримаю. От безпосередньо з цими медиками я ну, і ще плюс додавалися багато інших, саме з ними тримаємо зв'язок. п'ятдесят на п'ятдесят, що з хлопцями, що з медиками, тому що для медиків ми готуємо окремі набори для внутрівенного, тільки внутрівенного введення кровоспинних препаратів, це транексамова кислота, які може використовувати тільки парамедик або фельдшер. Тож такі набори ми готуємо так само.
В ефірі Українського радіо Хмельницький ви слухали програму «В полі зору». У студії працювала Людмила Коваль. Сьогодні у випуску йшлося про те, що у Славуті волонтери виготовляють та доставляють індивідуальні аптечки для бійців на передовій та медичні кровоспинні набори для медиків, які надають першу допомогу. Які складові індивідуальних аптечок для бійців, що виготовляють волонтери, та скільки необхідно часу для виготовлення однієї індивідуальної аптечки. Всі деталі нам розповідала телефоном Оксана Соколовська, волонтерка центру «Медичні бджілки» з міста Славути.
Програма «В полі зору».